Вправа 617. Квадрат і прямокутник мають рівні площі. Сусідні сторони прямокутника дорівнюють 3 см і 12 см. Знайдіть периметр квадрата. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку знайдемо, чому ж дорівнює площа власне прямокутника, якщо у нас є його сторони. Записуємо тоді перша дія. Щоб знайти площу прямокутника, нам треба перемножити його сторони. Пишемо площа S, це А, що множиться на B. І це дорівнює, тоді пишемо 3, що множиться на 12, і це буде дорівнювати 36. Ми сантиметри множили сантиметри на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. То ми пишемо в дужках сантиметр у квадраті. Ну і записуємо, що це площа прямокутника, але одночасно це і площа квадрата за умовою. Ну добре, тобто ми знаємо, що площа квадрата дорівнює 36 квадратних сантиметрів. Як знайти його сторону тоді? Пригадаємо, що площу ми знаходимо яким чином, що це треба піднести сторону до квадрату. Записуємо тоді друге. Оскільки площа квадрата пишемо S дорівнює А в квадраті. Це не буде то саме А, що ми використовували, просто якась сторона у квадраті. Оскільки то сторона квадрата площею 36 квадратних сантиметрів буде рівна. Ну, яке число, помноживши його саме на себе, у нас буде 36. Це 6. Буде рівно 6 сантиметрів. Добре, тобто ми знаємо, що в нас квадрат, сторона якого дорівнює 6 сантиметрів. Ну, а тепер нам треба знайти периметр квадрата. Записуємо тоді третє.
Периметр для квадрата записуємо, як його знайти. Ще раз, це сума всіх сторін. То ми пишемо А плюс А плюс А і плюс А. А це можна записати як 4А. І це дорівнює тоді 4, що множиться. Замість А пишемо 6. І це дорівнює 6 на 4, це 24. В дужках пишемо сантиметрів. І записуємо, що це у нас периметр квадрата. Квадрата. Є. Ну, а тепер записуємо тоді відповідь. Отже, периметр нашого квадрата дорівнює 24 сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання, де ми працювали з периметром і площею. На цьому вправу завершено.